Вітаю вас, малята! На дворі пізня осінь. Настав час подумати про свій гардероб. Давайте розглянемо картинки і з'ясуємо, який одяг підходить для осінньої прогулянки, а який не підходить. Кросівки підходять для осінньої прогулянки? Так, підходять. Шапка підходить для осінньої прогулянки? Так, підходить. Панама підходить для осінньої прогулянки? Ні, не підходить. Футболка підходить для осінньої прогулянки? Ні, не підходить. Куртка підходить для осінньої прогулянки? Так, підходить. Джинси підходять для осінньої прогулянки? Так, підходять. Труси й майка, спідня білизна підходить для осінньої прогулянки? Так, спідня білизна підходить для одягу будь-якої пори року, бо ми завжди одягаємо її під низ. Тому вона й називається спідня білизна. Гумові черевики підходять для осінньої прогулянки? Так, підходять. Шорти підходять для осінньої прогулянки? Звісно, не підходять. Босоніжки підходять для осінньої прогулянки? Ні, не підходять. Дощовик. Підходить такий плащик для осінньої прогулянки? Так, підходить, коли на дворі дощова погода. І остання картинка.
Шкарпетки.
Ми їх вдягаємо, коли йдемо на осінню прогулянку? Так, як спідня білизна.
Вони
Так само ми вдягаємо її будь-якої пори року під взуття. Я відібрала одяг, який підходить для осінньої прогулянки. Кросівки, шапка, куртка, джинси, шкарпетки та нижня білизна.
Давайте пограємо в гру. Що за чим по порядку треба вдягати? Що вдягають першим? Першим вдягають на тіло спідню білизну. Що вдягають потім? Шкарпетки. Що вдягають далі? Джинси. Що вдягають потім? Курточку. Що вдягають потім? Шапку. І останнім взувають кросівки. Вірно. Я сподіваюсь, малята, що ви будете правильно і швидко вдягатися на прогулянку. До побачення!